3 роки чисельність безпритульних тварин у Чернігові не контролювалася. Все частіше люди ставали жертвами нападів собак. Проблема дійшла до критичної точки. Міська влада разом з громадською організацією «Зоошанс» розробили програму охорони тваринного світу та контролю чисельності безпритульних тварин у місті Чернігові гуманними методами на 2011-2015 роки. Зараз її представили на розсуд громаді міста. Участь у обговоренні міської програми взяли представники «Зоошансу», заступник міського голови Микола Сенькович, депутати та близько двох сотень чернігівців. Спеціально на громадські слухання приїхала віце-президент Асоціації зоозахисних організацій України Тетяна Волошина. Вона розробила подібну програму для Одеси. Вважає, що тільки гуманний метод боротьби з чисельністю безпритульних тварин може принести результат.
Используют метод просто дикого, жуткого, нечеловеческого убийства. Просто чисто экономически могу вам сказать, что убийство – это нецелесообразный метод уменьшения популяции. Единственный нормальный метод, который даст вам результат, который дал результат в Европе, который дает результат в Одессе, этот метод биостерилизации.
Щоб виконати міську програму, треба буде дуже постаратися.
По-перше, провести реєстрацію всіх собак, які знаходяться у власності і живуть у квартирах і житлових будинках. На кожну собаку буде виданий ошейник з номером. Це робиться для того, щоб якщо собака бігає на вулиці, вона без ошейника, без номера, значить, вона безпритульна. Далі планується також виділити земельну ділянку і зробити временний притулок.
Сподіватися, що після затвердження програми собак у місті поменшає, не варто. Чотирилапих відловлюватимуть, стерилізуватимуть і знову випускатимуть на вулиці. На більше у міському бюджеті коштів немає.
Якщо їх не випускати, то для цього треба побудувати притулок, який буде коштувати не десятки, не сотні тисяч, а мільйони. На сьогодні ми ще місто до цього не готові.
З бюджету Чернігова на виконання програми цьогоріч планують виділити близько 400 тисяч. Представники громадської організації «Зоошанс», які вже 4 роки захищають безпритульних собак і котів, вважають, що проблема фінансування їх не стосується. Кажуть, в першу чергу ця програма потрібна мешканцям міста.
Городской совет должен финансировать городскую программу. Мы эту программу разработали и свой вариант программы предложили горсовету. Мы предлагаем средства от регистрации собак, ну, животных, собак, котов, но собак в обязательном порядке, там, по желанию котов, средства от регистрации жителями животных своих, чтобы они поступали, чтобы это были целевые поступления, чтобы они не растворялись в общем бюджете, чтобы это были целевые поступления для финансирования работы с бездомными животными.
Після громадського обговорення програму мають затвердити на сесії міської ради. Поки невирішеним залишається чи не головне питання – хто ж безпосередньо буде займатися реєстрацією, відловом і стерилізацією безпритульних тварин.